Всіх вітаю з магазина Метро. В Метро новий каталог акцій з 9 по 22 квітня. Діє по всій території України. Зустрічай Великодній день вигідно називається. 36% знижки на панетоне. Країна-виробник Італія. Ось така панетоне із Італії. Вона коштувала 529 гривень, коштує 339, 36% знижка. 908 грам. Якась така, як з лимончиком. Італійський кейк написано. Тут паска, виріб хлібобулочний здобний, 360 грам. Меланж, цукор, борошно. Це в Україні виготовляють. Коштує вона 149, але якщо берете дві ці пасочки, то 119,90. Також вигідна ціна. Тут панетоне вже йде з фісташками, з шоколадом. І всі вони по 339 гривень, по 908 грам, просто різні різновиди. Тут шоколадний такий крем, тут фісташка, апельсин є. Вже виходить 4 види. 908 грам, 339 гривень. І ще якийсь тут вид. Так, а ну що тут? Ось така, а там одна така стоїть, тірамісу, 339,90. А тут меншого розміру. Також виробник Італія. Подивимось, ось така панетона із Італії, 500 грамова. 500 грамова панетоне, начебто з родзинками вона йде. 179 гривень, 38% знижка. До речі, на оцю панетоне, дивіться, яка гарна знижка. Тут борошно йде по вигідній ціні за штуку. 2 кілограми 43,90, виготовлено в Україні. І одна упаковка 5 кілограм борошна. Це бренд, ну, метро бренд. Для метро його роблять. Тут метро шеф, а тут оцей Аро, мабуть, так називається. Борошно пшеничне вищого сорту. 5 кілограм 98,50. Ну, начебто дуже гарна ціна. І 2 кілограма 43,90. Ну, тут за 5 кілограм ще 98,50. Так, і Кагор. Це, ну, зрозуміло. Вино на Великдень обов'язково. Тут милосердя, ну, гарно оформлено так все. Слава Богу, написано. 89,90 за пляшечку, виготовляє Україна, 37% знижка замість 141 гривні. Це червоне солодке вино. 37% знижка, 89,90 за пляшечку вина Кагор. Далі тут у нас Провето ігристе, просеко із Іспанії, брют. Коштує за дві пляшки 163,90. Далі дивимося, що цікавенького. Тут зразу якось так після паски пішов, після пасочок пішов алкоголь. Так, я буду такі вигідні самі позиції. Оце фрателі фраголіна, б'янка.
В Україні виготовляють, дивіться, яка вигідна ціна. Якщо берете дві штучки, то 99,41, 44% знижка за цю пляшечку. Саме Б'янка в акції від Фрателі. А так 179,91 ціна. Тут ще такий напій Кьорнер, Просекко, Тревізо, Extra Dry, сухе італійське просекко за пляшечку 289,90 замість 409, але якщо берете від двох штук. І ось 169 горілка Гетьман. Горілка Гетьман виготовлена в Україні. Так, а де? У Львові її виготовляють. За 0,7 169 кролики. Такі цікаві. Вирішила показати, тому що ніде таких від KitKat кроликів, фігурок не бачила. В Угорщині їх виготовляють. Є два види. Такий ось як кролик він і вона. Гарно виглядають. Всього тут скільки грам? 85 грам за 129 гривень, 35% знижка. І 36% знижка на отакий кіндер. Подарунок 139 гривень. Німеччина виготовляє 85 грам всього, але тут яйця, як бачите. Саме яйця такі маленькі. Далі тут кіткат ось такий, 129 гривень, Угорщина виготовляє. Тут зайчики Кріспі, 86 грам. Далі, ой, які класні тут від кіткат фігурки, зайчик, бджілка, 116,90 за 90 грам. Далі, ось цей мені взагалі дуже сподобався. Оцей кролик, так, його Польща виготовляє. Ну, просто гарно оформлений дуже, 80 грам за 168,90. Я кажу ціну зі знижкою. Тут ціна зі знижкою, ось такий кролик. Нідерланди виготовляють, до речі, 49,90. Ну, кролик сам не дуже просто симпатичний, той гарніший. А, мабуть, шоколад смачний з Нідерландів. Так, а тут у нас, оце цікаво, що це таке? Мигдаль, скибки бланшований, ніколи такий не бачила. Посипати тортики. Я тільки такими, знаєте, пластівцями. Ось такий завжди бачила. Це вперше такий бачу. Це взагалі воно скибки. Мигдаль бланшований. Ні, це мигдаль. І це ж мигдаль також, да, алмонс, алмонс. Ну, добре. Виготовляє Іспанія 264,90. Написано, що мигдаль із Каліфорнії. І 264, ой, ще ось такий 265,90, більш мені зрозумілий, за 500 грам. Цей мигдаль в Іспанії фасують, ось такий двох видів. За 500 грам ціна, ще раз кажу, 264,90. Далі тут у нас, ого, скільки родзинки, такий цілий кілограм за 289,90, якщо берете дві штучки оцих родзинок.
Так, а виготовляють їх в Туреччині. Із Таїланда ось такий екзотік мікс, на нього також знижка, але якщо дві штучки берете, 399. Штолен з марципаном, цікаво, ось такий штолен, марципан. Шматочками вперше бачу, як печиво начебто зроблений, гарно оформлений. Оцей штолен коштує 116,90 за 350 грам. Я, мабуть, такий візьму собі спробувати штолен. М'якенький, цікавий, з марципаном. 116,90 із Польщі за 350 грам. Тут по 70 гривень такі вафлі цікаві, вони із Німеччини, їх тут три види. Упаковочка таких вафлі яйця. А, вони там в формі яєць, ой, прикольно як. 70,90 за 200 грам. Є просто різні види, три види. Кріспі крем, тут яйця. Ну, скрізь це яйця, тут лайм з лаймом. І тут як о, малина намальована, о, цікавий смак. 200 грам, получається, за 70,90. 35% знижка. З цієї сторони така панетонне я показувала, мабуть, да, 179 гривень. А зараз ще ось така, о, як гарна упаковка, дивіться, який колір красивий. Це якась така прям дорого-багато і дуже красива-красива. Це називається панетонна Амаретті, 750 грам, 649 гривень із Італії. Ну, дуже файно виглядає, їх тут декілька видів також, там як і фісташковий крем, і шоколадний, і ще ну, щось по типу персика. Класно виглядає. І тут по 339 908 грам. А, я, мабуть, отаку там не було, да, по 179. Була 500 грам, але вона одна, я зрозуміла. Я думала, декілька видів. І ці панетони я вам всі... А, їх просто наставили багато. Зрозуміло. Тут у нас ріоба, круасан, абрикос, не поняла. 45 грам, 229,90. А, дивіться, ось така упаковка круасана. <laughs> Думаю, що за ціна. Так, один круасан, 45 грам, в упаковці 24, 229,90. Коли дивлюсь відео про правильне харчування, то там завжди рекомендують саме борошно італійське, тому що в Італії заборонено ГМО, до речі, і тому вважається, що і макаронні вироби, все, що з Італії, то воно корисне. І так, і на все борошно із Італії зараз знижки. Наприклад, 5 кг 329 гривень, борошно семола з твердих сортів пшениці, 249 гривень навіть є дешевше, також 5 кілограм. Там далі лежить по 239 таке борошно, також 5 кілограм. Дивіться, які ціни. І тут зверху борошно ну, меншої фасовки, йде по кілограму 89 гривень. Ось таке капуто 79,90, борошно для випікання. 94,90 кілограм, 79,90.
Мій улюблений <laughs> відділ. Я прям обожнюю у них сири, оці всі нарізки, ковбаси, хамони. Таке все цікаве. Тут взагалі вперше таке бачу. Вони так наставили цих кабаносів. Кабаноси є зі свинини 250 грам, так смачно виглядають. Для метро шеф роблять тоненькі, слухайте, ну виглядають дійсно класно. Взагалі перше такі бачу, варено-копчені. Далі свинина, кабаноси гострі, варено-копчені свинина, є курячі, ну три види, да, я так розумію, а може ще 129, якщо берете дві упаковочки по 250 грам.
Дві однакові, вибачаю. Дві.
Дві однакові, да?
Так.
Дякую, дякую за уточнення.
Дивіться, я вибачаюся, є така штучка у нас на цінниках пишеться в асортименті.
Угу.
Це ось дивіться.
Да.
Можна дві любих брати, а це дві однакові.
Ага, да. Да, зрозуміло. А якщо пишеться, щоб я розуміла, ага, немає в асортименті.
Тут нема. Тут дві від двох однакові. Так.
Зрозуміла. Коли пишеться ось в асортименті, то ми беремо, да, на цінничку.
Да, ось на цінничку теж пишеться в асортименті.
О, зрозуміла, дякую вам ще за уточнення.
Будь ласочка.
Так, ви берете дві однакові, наприклад, якщо вам подобається свинина, то берете дві свинини і гостру не міксуєте. Ну, тут все зрозуміло, вона пояснила, менеджер. 129,90 за дві штучки кабаносів. Гляньте, як їх гарно наставили, мені прям сподобалось. А, ще ж хотіла подивитись, окрім курячих, свинина, свинина і курячі. От, ну, чотири види, нормально. І оце мій улюблений холодильник, я прям його люблю. Тут від однієї штуки акція. Ось такий хамон 300 грам за 259,90 знижка. Це ж він хамон. Ні, тут хамон серрано, тут хамон курадо 300 грам за 259,90. І це вже повторюється. Далі глобино у нас іде грудинка 299,90 за кілограм. Ціна тут написана за кілограм. Замість 499. Велика знижка, хочу вам сказати. Так, ой, я так вибачаюсь. Далі, ось оця мені сподобалась нарізка, якось вона так гарно виглядає, фует, ковбаса від Глобина. Не знаю, гарно виглядає, вакуумна упаковочка. Ось так. Тут всього 100, а так я не скажу, що 105 грам, кажеться менше. 36,90. Ціна за 100 грам, замість 56,90. Тут ціна від двох штук. Далі, це від однієї штуки. Ось така ковбаска. Це у нас виготовляє Укрпромпостач, Переяслав, італійська, вищий сорт, 199,90 замість 273. Це ціна за цю паличку 400 грам. Алан 224,90, ціна за одну штуку. Акція діє при одній штуці 330 грам за 224 гривні. Українська вищого сорту Алан. Алан, ковбаса українська. Так, а так вона коштувала 373. Тут у нас корейка для метро шеф виготовляють. Отак вона виглядає. 284,90 за кілограм замість 379 гривень. Акція далі. Ятрань, сосиски.
Сосиски такі апетитні, як бачите. <laughs> Мені сьогодні все апетитне. 94,90 замість 139. Ятрань сардини це називається. Сардельки, господі, сардини. Що в голові? <laughs> Сардини. Сардельки карпатські, варені. Ціна. Ціна за кілограм 94,90. Слухайте, це ж дуже, дуже дешево за кілограм 94,90. Отут упаковочки десь, ну, більше кілограма, десь біля двох. А це ціна також від однієї штуки для метрошеф. Хочу подивитися, як вони виглядають. Ці варені сосиски міні з філе індички без оболонки 900 грам. 174,90. Ціна саме за оцю упаковочку, замість 254. Дивіться, ось так вони виглядають. Міні сосиски варені з філе індички. Ой, не можу. Сардельки. Так, сосиски варені знову від Метро Шеф. Це вже з яловичини, з яловичиною. Без оболонки 189,90 замість 279. І зверху це сосиски варені з курячим філе, без оболонки також 900 грам. Ось тут також 900 грам з яловичиною. 139,90 замість 204 гривні. Так, зразу дивимось, тут написано метро мікс смаки, ковбаса фует в асортименті від однієї штуки 169. Якщо дві штуки берете, то 109 і можна брати в асортименті. Дві штуки різних взяли цих фует. Тут фует всі йдуть по 170 грам, це ціна за штучку 109,90. Ой, їх так багато видів цих фуетів тут. Це для метрошеф виготовляють фует 170 грам із Іспанії. Ну, багато видів, бачите самі. Далі йду на м'ясо. Що по м'ясу у нас тут? А, да. Ось оці ковбаски зі свинини та яловичини, зі свинини вершково-часникові, українські, а тут взагалі з в'яленими томатами. Цікаві дуже смаки. Мюнхенські і домашні. І оці всі ковбаски. Ого, оці найдешевші, получаються, мюнхенські 139 гривень, всі інші по 149 замість 199. Вигідна ціна. Ось такі ковбаски. Це вони самі роблять. Тут взагалі з в'яленими томатами цікаво. Ось такі українські. Тут можна взяти хоч одну ковбаску на розвіс. Тут м'ясо продають, не так, що як там запаковане. І такі найдешевші, получаються, мюнхенські. А тут домашні 149. І ще й шашлик у них в акції 219,90 по домашньому написано. Не знаю, так вам зараз покажу його. Ось так виглядає шашлик. Далі тут акція хіт ціна на м'ясо, філе епікур.
Який курс? 169,90, нормальна ціна, 23% знижка, але треба брати ось цю упаковочку. Ну, тут менше кілограма, все менше кілограма. 169,90, 23% знижка. І також акції гомілка в апельсиновому маринаді. Ось така гомілочка в апельсиновому маринаді 115,90 хід ціна. З 9, бачите, по 22 акція діє, 20% знижки і 23% знижки апетитні крильця в гірчично-медовому маринаді. Так, а оскільки тут їх десь, ну, десь по кілограму запаковано, 129,90. Так, тут йдуть повтори, я так розумію. Ні, тут апетитні, о, курчата табака. Я таке люблю, без кістки. Ого, як цікаво, слухайте. Ось такі курочка табака без кістки 199,90. Кіло 100, саме кіло 100 за оцю упаковку замість 238 гривень. І тут у нас стегно айдахо, апетитне, готове до приготування. Тут ціна за кілограм 168,90. За стегно 27% знижка. Я по гучномовцю почула, що акція на масло Рошен. Саме ось оце солодковершкове селянське 72,6, жирності 74,90, розпродаж від однієї штуки. Отаке собі вечором заїду, куплю обов'язково 74,90, і це від однієї штуки ціна, тому що тут ось Рошен, це треба аж 5 взяти, оце 82 жирності, тоді буде 79,90. Далі і біле масло екстра, вершкове 82 жирності 79 гривень. І ще й молокія в акції 180 грам за 79,90, також 73 жирності. Далі хочу вам показати ціни на яйця. 30 штук в упаковці, ось такі, 183 гривні коштують. Ранкове. І ось таке ще 183 гривні. А це воно ж, да? Ранкове. Ну так вам показую, яке воно Мені подобається, що воно міцно запаковано. Не розіб'ється. Тут упаковка із 18 яєць курячих. Дивимось, як вони виглядають. 119 гривень коштує з 18 штук. Тут 183 гривні ось такі, ну, темного кольору, як помаранчеві, чи як їх називають правильно. 183 гривні за 30 штук. 85 гривень тут одна упаковка із 10 штук ясен світ, мабуть, вони дуже великі. І якось акції я не бачу, є по 72,50 київська. Тут перепелина 74,90 20 штук коштує. Ну, є, якщо, от, наприклад, перепелина Україна 20 штук, якщо берете аж 5 упаковочок, то 49,90. Тут по 210 яйце Україна, 82, 81. І у них ще ось такі є позиції. Ясен світ, яйце куряче, пастеризоване 500 грам, 94,90 від 6 штук.
Так, далі сюди ще хочу подивитись, які тут акції є цікаві. Якось вони так трішки ще не всі цінники поставили. Галичина, да, вершки ультрапастеризовані, оці розібрали. Ферма, чи, так, да. Тут, бачите, залишились 20% жирності. На них тільки від двох штук 112 гривень акція. А ось такі ж ферма, так, поставлю, щоб було зрозуміло, вони ж їх доставлять потім. 15% жирності від однієї штуки 69,90 за 505 грам. Отакі вершки Галичина, це саме за 33% жирності, 129,90 замість 176. Читала я на сайті за оцей крем, ну, ці вершки, що вони форму держать, тримають форму, і для соусів підходять, і для кремів, ну, для всього там, для супів. 159 гривень, їх виготовляють в Німеччині. Акція на них 20% жирності, 159 гривень замість 169 гривень. Тут цілий літр, бачите, навіть суп намальований можна готувати з ними. І ось такі ж 30% жирності також виготовляє Німеччина, 219 гривень. І 35% жирності 269 гривень замість 299 гривень, це цілий літр. Також без сирів, тут два холодильничка, будемо показувати. Тут Філадельфія по акції, сир Original Філадельфія із Іспанії, 129 гривень за 200 грам, замість 169 гривень. Крем-сир 200 грамовий Філадельфія, 68% жирності. Хотіла прочитати ось оце. Ось такий Радамер із Польщі. Тут 350 грам, ось такий шматочок Радамер, 129,90, але ціна від двох штук. Ось, якщо ви дві штуки берете, а так 179. Також ціна від двох штук на оці сири Едам і Гауда. Вони йдуть по 500 грам, нічого собі, так 500 грам нарізані слайсами. <laughs> Цікаво, 199,90 за 500 грам від двох штук. І ось оцей Едам також. Біло, це сир Філадельфія, 180 грам від Біло, 54,90 від двох штук ціна. Ніколи не куштувала від Біло. Крем-сир 60% жиру, сухій речовині. Цікаво. І тут від двох штук також крем-сир Франція виготовляє. Ось такий сир 134,90, ціна від двох штук. Ціна від трьох штук, тут акція на цю моцарелу. Вона із Словаччини. Тут 100 грам 38,90, якщо берете три штуки, так 54,90. О, тут же ж ще акція, цей холодильник закрию.
І тут акція ще на такий сир маскапоне <laughs> 99,90 замість 159 гривень. До речі, в Італії виготовляють 250 грам. І від Метро Шеф крем-сир Каліфорнія. Так, він коштує 379 за кілограм ціна, а якщо 4 штуки, то 299 економія. Також і у цьому моцарела. Акція 52,90, 125 грам із Німеччини, але якщо берете 2 штуки. Тут ціна також від двох штук моцарела, яготинська, міні-моцарела. 54,90, якщо берете дві штучки, 125 грам. Ферма сулугуні, всі знають, я думаю. Так, він коштує 84,90, а так за 180 грам 59,90 від двох штук моцарела і сулугуні. І ось оцей сир брі 139,90 із Франції, 150 грам, слайси, а так 219 від двох штук, від двох штук 139,90. Далі показую. Тут цей же сир, о, оце класно, камамбер, оцей 54,90 із Польщі 120 грам, замість 89,90. Розпродаж написано. Класна ціна на камамбер 54,90. Мені треба масло купити вершкове, і оцей камамбер куплю також. Також сир у них знову на фасовка із Нідерландів. Дуже великими шматками такими порізали. 349,90 за кілограм. Маасдам також 349. Тут фасовка з Нідерландів, Гауда. 349,90 замість 500 гривень. 419 сир Дарблю. Також фасовка, сир твердий, Добродар, кажу Дарблю. Думала подивитися, що ж він такий, не Дарблю. Добродар 50% жиру. Це виготовляє Україна. Брусок 419,90, ціна за кілограм. А, за кілограм. Так, да, різна фасовочка йде по 300, по 400 грам, ціна за кілограм 419 гривень. Ну і далі тут уже такі акції. Ну, ось оцю глянемо. Що це у нас таке? Естонія виготовляє твердий сир 109 гривень, але ціна від двох штук. Все від двох штук за 180 грам. І на цю горгонзолу смачну також від 4 штук. Я тоді купила їх по 54 гривні. Накупила собі, з'їла з задоволенням. І ще молочний вам покажу цей холодильник. Молоко ферма 41,90 від двох штук. Тут 2,5 жиру, 840 грам, 3,2 жиру 44,90 від двох штук, відбірне, злагода, 2,5 жиру, 2 літри, 89,90. Щось у них такі акції, бачите, все від двох штук. І тут 41,90 кефір, замість 59,90 від двох штук також 1% жирності, 2,5 жирності, 44,90. Немає такого. От тільки на сметану, бачу, є нормальна акція, <laughs> просто перечеркнута. 42,90 Галичина, стаканчик 300 грам.
Коштує 42,90 замість 50 гривень. Ну, невелика акція. Біла сир 5% жиру, 350 грам, ціна від двох штук 61,90. І це такий же сир. Щось вони не поставили на оці дріжджі ціну поки. 9,90 ціна ось оці від дріжджів. Зараз поставлять цінник. 9,90. Львівські дріжджі 100 грам. Всі, я думаю, їх знають. Дякую вам. І вам також. На цьому я буду закінчувати свій огляд акцій метро. Вони будуть діяти з 9 по 22 квітня. Включно. <laughs> Дякую, що дивитесь мій канал. Сама з задоволенням завжди тут гуляю. Мені подобаються позиції в метро. Ще тут довго можна все показувати, але ж <laughs> час так довго ніхто не буде дивитися. Ще, оцю хочу тушку вам показати. Я й забула, да, на неї ж акція, бачите, тушка куряча 2,1 кг, 199 гривень замість 217 від однієї штуки. І ось тут іще, у них завжди в цих морозилках також акції гарні. 199 гривень за 2 кілограма. Стегно куряче, заморожене від Метро Шеф. І 154 гривні. Що це за курочка? Звідки вона така цікава? Це навіть не курочка, качка, пекінська, тушка, Угорщина. Це за кілограм ціна 154,90 замість 189. Качка пекінська. Так, ось така. Вона тут по 2 кілограми десь іде, оця качка. Так, всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.